Привіт, друзі! Вітаю на каналі. Травень наближається до свого кінця. Зараз пропоную перевірити полуницю на вміст нітратів.
Яка ж вона полуниця тридцять першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року?
Погнали! Беремо полуничку, запускаємо щуп і розпочинаємо наш тест. Маємо показники в нормі. Норма сто, показники тридцять. Вміст нітратів у нормі. Для контролю беремо ще одну полуницю. Давайте оцю найбільшу. Запускаємо щуп і розпочинаємо наш тест. Норма теж тридцять, при нормі сто. Вміст нітратів у нормі. Дякую за твій перегляд, твої коментарі і твою підписку. Підписуйся, щоб не пропустити наступні тести. До нових відео.